Вітаю, мої друзі! А ви знаєте про наближення зимових свят? Майже цілий рік усі з нетерпінням очікують зимові свята, але з особливим нетерпінням діти чекають 19 грудня, бо свято Миколая пов'язано з подарунками та гарним настроєм. Сьогодні я розповім вам про історію цього казкового свята. Історія свідчить, що Миколай жив до часів імператора Константина, IV століття, і був архієпископом. Народився у багатій родині і виріс доброю і чутною до чужої біди дитиною. При цьому сам довгого і щасливого дитинства не відчував, оскільки батьків Миколая дуже рано не стало. І хоча хлопчикові нічого не бракувало, він жив під опікою родичів, все ж таки відчував нестачу батьківської ласки і любові. Маленький сирота все частіше тікав з багатого будинку до друзів, дітей убогих батьків, котрі жили в темних глиняних хатах і рідко йшли спати голодними. Найбільш бідувала родина Петруся. Батько був вже дуже старим і немічним, а мати лежала хвора. А сам Петрусь бігав у холод босим. Одного вечора Микола, тихенько, щоб слуги не бачили, побіг до комори, набрав у торбинку борошна, налив пляшку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав пару теплих панчіх та нові постільці та сховав все в велику торбу. Коли вранці старий батько прокинувся, він знайшов торбу коло свого порогу і не міг натишитися дарунками. А хто це мог зробити? І кому дякуватимо, не знав. З того самого часу минуло багато років. Миколай став священником, віддав усе своє майно бідним людям і скрізь чинив тільки добро. Одного разу він врятував невинного чоловіка, батько багатьох дітей, від страти, запропонувавши за те своє життя. Проте помилували обох. Відтоді Миколай вважають покровителем усієї малечі та найбільшим чарівником. Кажуть, Миколай увесь день напередодні свята працює, випікає зірочки в подарунок дітям. Однак ці зірочки, потрапляючи до лантуха Миколая, перетворюються, стають схожими на свого майстра. Тож печиво, яке діти знаходять під подушкою вранці, звуть Миколайчиками.
Напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого Миколайчика, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то якась пташка-невидимка, той лист забере. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушку, а іноді в черевички сплячої малечі жадані подарунки. І що характерно, саме ті подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Але все ж таки солодощі в цей день вважаються найбільш традиційними подарунками. Ось і все, дітки. Отож будьте слухняними та допомагайте батькам. І тоді святий Миколай обов'язково завітає до вас. Щиро вітаю з Днем Святого Миколая! Будьте щасливі!
Взимку дуже свят багато і веселих гомінких. Тільки свято Миколая найприємніше для всіх. Святий Миколаю, ми тебе чекаєм, жодну хату не минай, подарунки всім роздай, ми тебе чекаєм, святий Миколаю. Щоб було чудовим свято, ми прикраси принесли, гарну пісню Миколаю заспіваємо усі. Святий Миколаю, ми тебе чекаєм, жодну хату не минай, подарунки всім роздай, ми тебе чекаєм, святий Миколаю.